Вітаю вас, шановні глядачі. В Україні є дуже багато цікавих місць, невідомих багатому загалу, архітектурні пам'ятки, пам'ятки природи або просто дуже мальовничі місця. Деякі з них в гарному стані, деякі занедбані. Чому невідомі? Бо знаходяться в далечині від відомих трас. Отож, ми направляємось у село Крячківка Пирятинського району Полтавської області, і там знаходиться старовинна садиба Липських. На жаль, у 20-ті роки минулого сторіччя багато садиб було зруйновано. Цей маєток зберігся, але він невеличкий. І, як <laughs> я прочитав, був збудований у стилі провінційної еклектики з елементами неоготики. Ось як я <laughs> розумно сказав. Ця садиба, порівняно з іншими, була невеличка, але поруч був дуже гарний зручний парк. І від цього маєтку залишилася лише одна будівля. Але все ж таки дуже цікаве місце. Можна було б зробити туристичний об'єкт, а так маємо те, що маємо. Дякуємо місцевому жителю, який розповів нам історію. Якщо захоче, він напише в коментарях, що це він. А я буду трошки розповідати далі. Олександр Липський був дуже відомий професор медицини на той час. Його знали у Петербурзі. І він збудував тут собі маєток. Це не дуже такий розкішний палац, як може бути, а такий зручний собі будиночок, які ще інші будинки, які не збереглися до цього часу, і невеличкий затишний парк. Оце ми вже зараз в селі. Праворуч пішла дорога, можна було і нею доїхати. Ну, але ж ми не знали цього. І поїхали більш такою наїждженою дорогою. Ось зараз буде поворот праворуч. І ця дорога привела нас саме до цього маєтку. Але без сторонньої допомоги знайти, мабуть, було важко. Ми все одно знайшли, а так дякуємо, що нам показали вірний шлях. А чому знайти важко, ви зараз самі все це побачите. Звертаємо, і ось скоро ми будемо в центрі села.
Погода гарна, навколо все теж дуже гарно виглядає. Дорога така рівненька і село охайне. Тут ось невеличкий пустир. А їхали ми в інше місце, але ця поїздка в нас теж була запланована сюди завернути. А куди ми їхали, це вже ви побачите в інших випусках. Ось попереду ви бачите за парканом парк. Це залишки парку, того, що був при садибі, при маєтку. Ну і ми виходимо дивитися, що тут і як. Колись тут була церква, замість церкви збудували клуб і зробили невеличкий такий парк. Ось цей клуб. Тут навіть білочку побачили. Ось меморіальна дошка уроженцю цього села, відомому етнографу. І я ще побачив тут оцю могилу. Як з'ясувалося, це могила саме Олександра Лукича Липського, який збудував цю садибу і зробив цей парк. 1906 рік. А там попереду ще меморіал загиблим воїнам. І ми відправляємось до самої садиби. Видніється церква. Ну, ця церква нова, збудована замість тієї, що була. За парком доглядають, його огородили парканом. Біля нього зроблений великий дитячий майданчик. Але я, щоб менше трясло, виїжджаю ось сюди на цю ґрунтову дорогу. Там насипаний щебінь і дуже трясе. Ось начебто йде така асфальтована дорога, але до маєтку треба звернути на ґрунтовку. І ось ви зараз побачите, чому так важко було знайти. Треба звернути ось сюди, в таке непримітне місце. Ну, цьому маєтку трошки повезло, бо його не зруйнували повністю. Спочатку зробили тут школу, потім був дитячий садочок. Ну а зараз щось роблять, якийсь ремонт. Не знаю, що зараз.
Зараз будемо оглядати детальніше. З цього боку наче і не вражає, але я дивлюсь, що чомусь парадний вхід направлений туди на дерева. Ну, звісно, за ним вже так вже не доглядали, не використовували його. А дерева тут великі. Ну, я думаю, що не був так близько парк до цього будинку. Ще залишилися ось колони, а перед ними все заросло. Що видно, що будівля потребує реконструкції. Ті, хто розбирається в архітектурі по цим елементам, можуть все сказати, що до чого і як. Але я бачу, що багато що відбито. І буду обходити по кругу цю будівлю. Ось яка тут тріщина пішла, окно закладено цеглою. Я бачив, що деякі вікна закладені цеглою. Порушили вже архітектурну пам'ятку. Ось із цього боку виглядає ця будівля. Ще залишки якісь там архітектурні. А зараз вхід тут. Ну, напевне, тут був вхід до школи, до дитячого садочка. Від школи залишився тут невеличкий стадіон. І ще залишилися плодові дерева, яблуні та груші. Звідси більш гарна панорама. Ну, але що видно, що потрібно тут щось робити, якийсь ремонт. І з цього боку є тріщини. І з цього боку ще один вхід. Тут ось невеличка клумба, але квіти, окрім мальви, вже відцвіли.
Так що дивіться, кому сподобалось, можете приїхати, подивитися. Ми виїжджаємо, але я поїду трохи іншим шляхом, іншою дорогою, щоб подивитися ще село. А ще біля Крячківки знаходиться поселення залізного віку та декілька старовинних курганів. Це археологічні пам'ятки. Ми їх не відвідували, але кого цікавить, приїжджайте, дивіться. І що можна сказати? Що деяким пам'яткам архітектури, ну та зараз пам'ятки вони, а так, одним будівлям повезло, іншим менше, а іншим зовсім не повезло. Ось як, наприклад, палац Шенборнів, там був санаторій Карпати. Точніше, зараз він є. Будівля зберіглася. А ось Клеванський замок, там зробили спочатку тюрма НКВД, а потім ЛПТ. В мене є відео про Клеванський замок, так що можете подивитися, в якому він стані. До речі, і про палац Шенборнів у мене є. А деяким зовсім не повезло. От ми були недавно в Ташані, там розібрали замок, я думаю, величний був. Розібрали повністю. В Ташані навіть можна було зробити такий парк. Ось ми знаємо Софіївка, Олександрія. Ну, може, до них він не дотягнув би, але десь отак от близько до Олександрії, може, й був. А далі ми вирушаємо до ще однієї архітектурної пам'ятки. Це можна назвати палац Закревських у селі Березова Рудка. Від Крячківки це зовсім недалеко. Не встигли ми виїхати, як вже були в іншому селі. Я буду закінчувати свій випуск. Якщо вам цікаво подивитися про піраміду, яка знаходиться в Березовій Рудці, та ще інші цікаві місця там, то дивіться це в наступних випусках. Підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні. Та мандруйте разом з нами.